Дуже класно заводить, держить, тримає струм, все добре. Але з мінусовою клемою тут щось трапилось. Перший раз роблю взагалі, то така спроба. Доброго добра всім добрим людям. З вами знову Сергій Філіппов на каналі AVTOPRO. І ми продовжуємо ковиряти Volkswagen Passat B1. Сьогодні ми будемо ремонтувати акумулятор. Да, таке буває. Ну, я спробую це зробити. І скажу, що в принципі акумулятор дуже добре працює, але в нього щось трапилось з клемою. Тобто, якби чи миші з'їли, чи щось. Зараз вам покажу. О, дивіться, от акумулятор. Дуже класно заводить, держить, тримає струм, все добре. Але з мінусовою клемою тут щось трапилось. Я не знаю, такого не бачив. Щось її скородирувало так дуже-дуже. І щось тут вже і шурупи отак от закручували, щоб воно хоч якось там трималося. Плюсова як нова. І от я думаю, як можна це зробити. Якось треба наплавити свинець. Зараз спробую, покажу. Може, комусь знадобиться. Ну, по-перше, я його зараз піду помою, бо якраз мойка високого тиску на вулиці. Помою тут, все і отут от помою, щоб було чистенько і було приємно з ним працювати. Так, ну от зараз він вже чистенький, буде приємно з ним працювати. Що я хочу зробити? В дитинстві плавали свинець і бавилися цим, і грузики на риболовлю робили. От. Спочатку от достав свою коробочку з хомутами.
Думав щось підібрати таке, от, щоб воно от просто раз так і все. Але ні. Копався, копався, толком зараз нічого не знайшов. Але знайшов отаку от пластинку. Це пластинка з трансформатору. Вона м'якенька, але сталева. Зараз що я хочу зробити з неї форму. І по висоті вона, бачите, як раз, от як і клема повинна бути. Тобто хочу зробити таку форму зараз, розплавити свинець і спробувати залити прямо от на цей. А цей теж трохи підігріти газом, горілкою. Форму я зроблю зараз. В мене отут є акумулятор, який в мене отут от на 220. Трансформатор. О, як воно просто можна зробити. Навіть одною, зараз одною правою, но можна і, ой, но можна і одною лівою зробити. В общем, я вже відрізав, бо треба і тримати, і різати. От так от. Десь воно так зараз буде. Я зараз виберу хомут, от звідси, щоб була форма, і зроблю, щоб вона була така кругленька. Так, ну думаю, оце буде то, що треба. Я на верстаку скільки не убираю, мабуть, там раз на 2 тижні роблю генеральну таку прибирання, генеральне прибирання, але все одно потім щось там накидується, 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 там якісь там бовтики, щось там. І коли я прибираю, то потім я не знаю, де що лежить. А коли от не убираю, то я знаю, де, що і де взяти. Ну, якось в мене так. Навіть даже зроблю так, щоб форма була, як і у заводської клеми, щоб вона трохи на конус йшла. Ну, перший раз роблю, взагалі, то така спроба. Отак от воно стало. Трохи, да, овал, ну, потім можна буде відпиляти напильником, як буде потрібно. Так, для експерименту ми беремо ложку, як до обіду, для борщу.
Так, придеться. Так, і грузик. Опс. Такий от. Ой, де камера? Ось такий от грузик. Грам, ну, 10, не знаю тут. Отак от. І будемо плавити, нагрівати трохи це і заливати. О, вже плавиться. Швиденько так, ага. О, а я думав, що повільно працює в мене горілка ця. Так, щось в мене не хватило. Щось так дивно. Так, експерименти. Експерименти. Зараз подивимось, що буде. Ну, вроде як все добре, отут трохи витекло. Так. І тут що витекло. Так, убираємо. Так, ну думаю, можна убирати вже. Так. Опа! Я спочатку подумав, що це краплі води. А це воно просто так от трохи чи пузир такий от повітряний образувався. Ну от. О. Ні, взагалі не. Дуже-дуже гарно. Опс. Дуже гарно тримається. Ну от, можна ставити і їхати. Зараз візьму клему нову і помірюю. Знайшов дві клеми. Це мінус, вона йде менше, ніж плюс. Але не налазить. Взагалі ніяк. І ця теж. Ну, отак от. Можна сказати, як новеньке. І новенька клема дуже гарно встає на своє місце.
Ну, отак от. Легко, швидко і, я сподіваюсь, що надійно. Дуже рада, що ви з каналом AVTOPRO. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока-пока.